Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку гру, як Need for Speed Most Wanted. І ця гра вийшла в 2007 році і став, там, можна так сказати, культовою серед гонок. І також після виходу даної гри багато хто в неї грав, і якщо ви так само в нього грав хоча б один раз після її виходу, то напишіть про це в коментарях. І також я вже знімав про одну із частин Need for Speed, про Carbon, яка є вже на каналі. І як по мені, то хоч і Carbon теж хороша гра, яка вийшла, то наскільки пам'ятаю, на 2 роки раніше, ніж Most Wanted, но все одно дана частина набагато краще, як по мені, і таке, як мінімум по двох причинах. Це те, що саме тоді, як у Most Wanted ви саме починають поліцейські, то це ж перед погоною, то вони не відображаються на карті, так як у Carbon. І також те, що будь-яку гонку, яку ви вже пройшли, ви її можете ще раз пройти і отримати ту саму нагороду, яка була ще до, можна так сказати, до того, як ви її проходили. А в Carbon, якщо то там той грошовий приз, який є, то він тільки за першу перемогу. І як мінімум по цих двох причинах мені Most Wanted трохи більше нравиться. І також я її скачав декілька днів назад, і на момент зйомок цього відео я вже дійшов там до п'ятого номера і проходжу саме там гонки і парі, щоб з п'ятим номером в чорному списку вже виграти його в дуелі. І також про це, якби можна було б узнати трохи раніше в телеграм-каналі, ссылка на який є в описі під цим відео і під кожними іншими відео, які виходять на цьому каналі. Також по сюжету, то там є чорний список з 15 осіб, і на початку гри ви сражаєтесь з 15 номером, но він забирає вашу машину із-за того, що у вашій машині щось сталося не так, і із-за цього ви програли йому і Він забрав із-за цього свою машину і перейшов на перше місце в цьому списку. І ви маєте перемогти всіх остальних перед тим, як визвати його повторно ще раз, щоб на дуелі гонок і щоб перемогти його і забрати назад свою машину. Раніше я також ще грав в цю частину і дійшов до фінальної погоні, но тоді із-за того, що в мене був слабший ноутбук, в мене постійно гра вилітав іменно в цій фінальній погоні. І саме тоді, як уже ще б трошки і перемагав би цю погоню, можна так сказати, так як там є тільки один спосіб втікти від даної погоні, від даної фінальної погоні. Ну, якщо ви ще не грав в гру, то я не буду поки що спойлерити те, як там ця фінальна погоня, як от неї уходить. І також можете написати свої коментарі по даній частині даної гри, якщо ви вже грали, і також, якщо ще ви не грали, то також можете написати, чи ви будете грати в дану гру, чи плануєте ви в неї взагалі грати. І також не забувайте про телеграм-канал, який є в описі відео. І на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.